Вітаю, пані та панове, хлопчики, дівчата, мальчики, дівчатки, рад вас бачити. Мене звати Олександр, ви на каналі Time Shark. Сьогодні у нас ДБД, торговка черепами. Хочу зробити такий цікавий білд. Сетик такий по ваншоту, да, та палетам. Я не знаю, що з цього вийде, але, можливо, ми зможемо якось зловити цих покидьків. Окей. Я знаю, що мало хто полюбляє підписуватись, да, ставити лайки, але я дуже вас прошу це робити, тому що я якось намагаюсь розвивати свою українську спільноту, да, український контент, геймплей, летсплеї, і я вважаю, що це дуже-дуже важливо в наш час. Окей, а якщо вам щось сподобалось, якщо ви хочете щось додати, якісь у вас є коментарі, пишіть. Я буду чекати та читати. Поїхали. Так, курорт гора Армонт. Окей, добре, тут є небагато палетів, але щось тут таке так є. Так, добре, що у нас ще є? Давай сюди. Так, у нас якийсь трикутник. От тут от трикутник у нас такий цікавий. Треба там за ним дивитися. Так, що тут? Я думаю, зараз дрончика кинемо всередину. Да. Вже хтось тут. Де? Блядь, я провтикав її. Що? Да ладно, ну. Так, добре, нахуй. Це якийсь, блядь, маячня якась. Як це вийшло, блядь? Ага, хтось дроном його там знімає. Де? О, окей. Ось вона. Мерзавка, блядь. Здорово. А як я не попав до... В цю? Є! Отут я попав. Що за, блядь, прикол? Хто мені скаже? Так, внизу немає, да, нічого. Пішли сюди. Опа, вона ваншотна. У-у-у. Де вона? І він ваншотний. Oh my God. Ну давайте за ним. Можливо, у нас щось вийде з цього. О, good. А де моя швидкість? Що ти не розумію?
Бля, якийсь слишком швидкий був. Ну окей, можливо, це я щось не побачив. Окей. Поїхали далі. Так, дрончиків ми їх зняли. Окей. Що, десь тут була? Мразотка де? Сюди давай. Блять. Come to me, please. Встигнем? Ні. Не встигла. Так, де ще? Ага. Зрозумів. Добрий день. Так, а що не дістає до... А, не дістає. Та дістає, стоп. Не дістає. Окей, я зрозумів. Сюди тоді. Давай, знімай. Ти десь тут вже був. Ось він. Єп. Так, китайський, блін, бомж. Не, ну швидкість у мене така, нормальна. Да, сука. Єп. Good. Є, ваншотно. Йди до мене. Ой-ой-ой. Ля, оце маячня була, оце я дебіл, оце я дебіл. Все так гарно було, ну, це я. Це моя провина. Сука, йди до мене, блядь. Єп. Я хотів тебе, блядь. Я тупо тебе хотів. Знищити. Так. Щоб перк якийсь там запрацював. Так, я щось пропустив, що у мене тут з дронами. Окей.
Йди до мене. Так, ні, за тобою я не піду. Ти мені не цікаво. Оп, добрий день. Та там вона палету вибила. Ну, скинула палетку. Та що ж я роблю? Бляха, муха провтикав. Куди ти біжиш, я не розумію. Ну поки що, один раз ваншотик у нас працював. Один раз ваншотик спрацював. Так, що тут? Окей, пішли далі. Давайте тримати цей трикутник. Ой-ой-ой, що трапилось? Хе-хе-хе-хе. А що трапилось? Так, окей, так, тримаємо цей трикутник. Ні, ні, давай сюди. Ти поближче кудись. Отак от. Так. Єп. Далі цей трикутник. Єп. І туди. Блять. Так, добре, я не буду за нею бігти зараз. Так, вона туди побігла. Де вона? Втекла. Ну окей, втекла, так втекла. Окей-докі. Чого страшного. Так, є. І надалі у мене є оцут. Так. Раз, два, три. Трикутник. І на цьому мені буде достатньо для того, щоб тримати тут в узді. Єп. Нормально, нормально, нормально. Швидкість раз. Швидкість два. Та пішли туди. Туп, єп. Де він? Де сам мерзота? Отам он. Активувати не можу його. Там нікого немає, да? Десь тут. Відкатила, окей, добре. Спринтик відкатила, дуже добре.
Так, last перший. Окей. Окей, де? Опа, що за лаги? Що за спінго? Що з пінгом? Що таке? Немає палетів. Блять. Так, добре, немає часу у мене на тебе. Тут нікого немає, окей. Здорово. Це ваншот був? Чи що? Нічого себе, я навіть не побачив, що ваншот у неї. Хе-хе-хе. А що ти думала, мала? Це так просто буде? Ні, просто нічого не буває. Дуже сильно. Здорово. Зря. Зря. Дуже зря. А там немає палетів. А, не є. Пробачте, я думав, що немає вже. От там у мене, блядь, Мавіка моєго, блядь, збили, сука. Треба за Мавіком іти. Ну все, я тримаю трикутник. Ну, вони нічого не зроблять. От нах нічого. Ну, тому що цей трикутник, особливо коли ми граємо за торговку черепами, вона дуже сильна. Де? Там? Ну, окей. Не проблема. Ти ще раз його збила? Ну, окей. Де вона? Мерзотка, блядь. О, тут вона. Окей, пусть бігає. Оцей момент, що її пофіксили, да, що от вона зняла. Що на Мавік, да, зняла, да, його збило в мене. І все, надалі. А що там? А там ваншотний, блядь. От я дебіл. Все, пішли, пішли, пішли. Я щось, блядь, провтикав, пробачте. Я провтикав цей момент.
Быц, єп. А де пареньок? Паренька немає? Волосик, сука, сраний. А де вона? Хуяся ти повзеш. Да, засунь собі. О, засунь його собі в сраку. Де ти, волосик? Ну, тобто <clears throat> вони нічого не можуть зробити мені. Я тримаю трикутник і все. І цей момент вони <clears throat> змінити ніяк не можуть. Ти що, мала? <laughs> Що це було? Я щось не зрозумів, що це було. Що це за А, ти тут, блядь, ховаєшся. Ля, а я думав, що це все чити, блядь. Блядь, збила мої мавіки. Сука. Так, іди сюди. Сюди. А, тут побіг, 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 собака, блядь. Я тебе бачу. Ні, туди я не піду. Шов за сраку. Так, є. І сюди. Єп. Давай, дістаєш? Дістаєш? Ні, да, є. Здорово. О, господи. Спринтик, да? Окей. Ламаємо. Якраз треба perks закачати. Оп. О, єп. Далі. Так, поїхали далі. Ага. Собака дика. Блядь, далеко, сука. Сюди став.
Є. То, що в мене є швидкість, це круто, але якісь моменти я не бачу, щоб вона працювала. Бля, швидкість, дивись. Я переходжу з одного мавік на другий, у мене, блядь, постійно, блядь, іде максимальна швидкість. Ну, окей. Ну тут ж немає палетів, друже. Що ти хотів доказати, я не розумію. Давай, спринтик відкатила. Відьма срана. Лац, і все. Ну ви що думали? Так, не, давайте за відьмою. Де твоя подруга? Сука, я надіюсь, що вона не збіжить через цей, блядь, люк. От де вона? От тепер шукай. Давайте, розпавните мені сюди люк. Не будьте такими жадними. Ні? Сука. Та йоб твою мать, да що ж таке? О, ні, ну теж непогано. Бачите, що трикутник, я коли тримаю трикутник, воно нічого не може зробити. А як там не говори, якщо ти вмієш грати, да? Якщо які були би там не сильні сурви, ти тримаєш трикутник і вони нічого тобі не зроблять.